Ще один неадекват влаштував у столиці справжню виставу. Спочатку керманич кросовера потрапив у аварію, а потім погрожував копам фізичною розправою. За 5 хвилин чоловік, який ледве тримався на ногах, розповів із десяток версій своєї пригоди.
У День Валентина всім хотілося кохання.
Я, Света, говорю тебе, повернись, пожалуйста, снимай штаны, а ты не хочешь. Почему?
На вулиці Борщагівській водій Кіа влаштував своїй колезі та копам геть неромантичну зустріч. Кіа на повному ходу наздогнав Нісан, після чого Нісан викинув на узбіччя, де він мало не збив бетонний стовп. Потім машину рикошетом знову викинуло на проїжджу частину і крутило нею ще на відстані принаймні 60 метрів. Після зіткнення Кіа Спортедж з п'янючим, як чіп, водієм пролетів ще принаймні метрів 400 і зупинився тут завдяки відбійнику. Водійка позашляховика дивом не травмувалася, як і керманич Кіа, якого ледве впіймали патрульні.
Так а как авария произошла, расскажете?
Я что, я в курсе или что? Сидел где-то там, ап, пап, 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 туда-сюда. Короче, вот эти уже приехали, понял?
Залишивши авто, Лобуряка повністю змінив свою версію подій. Тепер він перехожий, який бачив аварію та дуже хоче допомогти.
Я вот это тут тебе, прохожий, пытаюсь помочь, а ты мне гонишь дуру, что я вот это, ну, какими образами, фу. Вообще грязь, тебе есть курить или нет?
Голим оком було видно, чоловік у стані сильного алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Він стверджував, копи його побили, тому й довелося закритися у чужій Kia Sportage.
Я прятался от этой дичи, страшно меня било, сразу копняками. А как мне не матюкаться? Говорят, что это плохие слова. А я говорю, что это для связки слов, когда человек не может выразить свою эмоцию.
Патрульні, яких він чомусь називав жіночими іменами, терпіли вибрики п'янички до останнього.
Я тут просто прохожу и не понимаю, а ты уже все знаешь. Ну какими делами, поясни мне, Света. Ну, или ты Наташа, блядь, а ты вроде Света, а ни пояснить не можешь.
За кілька хвилин він зі свідка події знову перетворився на водія, дістав з кишені ключі і спробував забарикадуватись у салоні авто. Терпіння копів, зрештою, луснуло.
Да.
Ох, вот это тебе отомщу, отвечаю. Буду. Поднимай меня, поднимай меня. Дичь.
Героєм святкового вечора виявився автомийник, який вирішив пошукати пригод на чужому авто.
Водій не зміг пред'явити реєстраційний талон на транспортний засіб.
Не, ну ты что-то понимаешь сейчас? А я не понял.